Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. Сьогодні 10 липня, 6 година 05 хвилин. У мене чомусь болить голова. П'ю водичку. П'ю водичку, ліки, бо забула. Так, додам трішки, бо кисла. Переборщила з лимоном. Ой. Ой, чомусь болить голова. Я вже вдяглась. Зараз йду на базар. Чекаю, поки звариться каша котикам, собачкам. Тільки що пролунала повітряна тривога. Ой, коли вони вже оце перестануть? Ой. О, мені дзвонить Сережа. Так, все, я вийшла. Поговорила з Сережею. О, на дворі не так сьогодні жарко, ну буде жарко. Оце так все. До зустрічі на базарі. Так, я на базарі. Постриглася сьогодні. Ось так. Так, я дома. Швиденько. Обчистила хек, геть, дивіться, геть шкуру зняла. І поставлю юшку рибну. Їсти хочу. Так, приготувала рибну юшку. Рибка, картопля, цибулька і кріпчик. А це готую таке соте. І зараз ще вкину квасольку. У мене стояла в морозилці, зараз я зіллю цю водичку і вкину. Так, на кінець то я сіла обідати. Ой, у мене Уха не уха, ну, юшка з риби і картопля. І соте із овочів. Синій перець, помідор, цибулька і квасолька варена. Все, хочу їсти. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, надивилась цих кадрів з маленькими дітками. На все надивилась. Біда в нас та і все. Коли ж вона закінчиться, ця біда вже? Сьогодні мамки було б 80 років. Отак. Вона боялася, що колись їй було 49 років, їй приснилося, що їй сказали: і проживеш ти ще 50 років. Ну, вона думала, що вона 50 років взагалі проживе. Ну, так вона мені розказала цей сон. А я кажу: мам, може, тобі сказали, що ти ще проживеш 50 років. Ну і вона була впевнена, що вона проживе ще 99. І внукам казала всім. Ой, вона думала, що вона довгожителька буде. Боялася, що я коли хворіла, вона боялася сильно. Боялася, щоб не залишитися самій. Та і все. То ми не вірили. Удвох ми не повірили, що вона так захворіла. Та й таке. Ой. Все в кучу. Все разом, та і все. Ой.
Ой. Так, покажу вам помідорки. Це ті, що Поліна мені дала. Поліночка, дякую тобі. Тут уже бачила десь помідорчик. Он такий. З пупирчиком буде. От. Тепер покажу ті, що я показую з самого початку. З самого початку. Зараз буду сапати оце. Цю ділянку я висапала оцю, а цю буду сапати. Так. Покажу ті помідорки, що показую з самого початку. Так, ось. Ось. Бачите, тут позаростало, я ж його поливаю. А бур'ян. Ось ці помідорки. Ось ці, що я показую з самого-самого початку. От. Ось. Ось, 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 дивіться, як рясно. Прямо рясно. Прямо рясно, рясно, рясно. Оце вони. Так, все, буду сапати. Ну, будемо з помідорами в цьому році. В минулому році в нас помідор не було. А в цьому році будуть. В тому році я понадіялась на розсаду, купила розсаду. А цей рік уже все. Думаю, хватить. Посіяла та і все. Ну, тут багато сильно цього. Це і капустки, як ми кажемо. От. Забула, як вона називається. Це будто би треба обривати оце сухе. О, треба буде обробити. Я обробляла вже раз. А, тільки вам не показувала, покажу, як називається. Обробила і добре, мені Полінка підказала, що купити. Якось так ті платі, ну що буду казати, забула. Покажу. І оброблю ще раз. Обробляла я і огірочки, і помідорки. Це якісь будуть, не знаю, якісь будуть щось таке.
Ну, огірочки одійшли. Ото були пожовкли. Одійшли зараз. Та й гарненький. Он який гарний. Мені поїсти хватає на салати. Зараз піду, поставлю вам відео, поки що світло є, інтернет є. А потім піду досапаю. Так, все, дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що мене підтримуєте, що ставите мені лайки. Я дуже вам вдячна. До зустрічі, до побачення, до завтра. Бережіть себе.